Напередодні Великодніх свят учні Коломийської художньої школи малювали писанки. Символіку та орнаменти зобразили на папері. Взірці писанок розмістили у Палаці культури "Народний дім". Виставку назвали "Писанкова фантазія".
Розписувати писанки перед Великоднем – традиція давня. З фарбованими яйцями та символікою на них пов'язано безліч легенд, звичаїв та традицій. Кольори та символи писанок прості, розповідає Тетяна Цепурак, директор художньої школи. Тому діти залюбки малюють великодню символіку.
Вони оглядали, вони вивчали писанки різних регіонів, мотиви, символи. І вже на основі того багажу попередніх майстрів, попередніх поколінь, діти обирали і вже самі вкладали свою душу і в ці кольори, в ці орнаменти кожної писанки.
Роботи, представлені художньою школою на тему Воскресіння, вразили начальника відділу культури Уляну Мандрусяк. Вона каже, те, що діти будуть вміти писати писанки та читати їхні символи, в житті учням знадобиться.
Хочу подякувати організаторам і вчителям, учням за те, що якраз перед Великодні дні діти прилучилися до нашого сокровенного, до наших традицій, до наших обрядів. І учителі, дирекція привчає, залучає дітей до цього мистецтва.
Розмістити взірці дитячих писанок у Народному домі вирішили не випадково. Невдовзі у Коломиї відбуватиметься фестиваль «Писанка». В рамках фестивалю в Народному домі відбуватиметься майстер-клас для дітей з розпису яєць.
Символічно буде, тематично буде висіти писанка на стінах дитячими очима.
Миколі малювати писанку допомагала вчителька, але ідея зобразити квіти належить хлопцю. Учень ці рослини порівнює з українським селом. З нагоди відкриття виставки Микола відчуває творче піднесення, бажання малювати далі та вдосконалювати свою майстерність.
Це розвиває мій внутрішній світ, як у дитини. Ну, я думаю, що мені в майбутньому потрібно буде.
Окрім малюнків, діти також підготували цікаві розповіді про великодній символ. Пригадали історію писанки, значення кольорів та символів. Учні сподіваються, що виставка стане гарним подарунком для коломиян та гостей міста до Великодня.